Так, по джерельні. Заборчик зробили ровненький. Зараз робимо фасадний. Плюс там он Степа вже варить е, прожилини для того, щоб чіпляти металопрофіль. Зараз покажу вам опорну стіночку. А тут у нас буде проект номер два. Ніхто не захотів на етапі будівництва купляти на п'ятнадцяти сотках, тому оцей, оцю ділянку ми будемо осваювати пізніше. Тут буде дев'ять соток так, через такий проїзд, і тут у нас така опорна стіночка з контрфорсами. Все як годиться. Один контрфорс, другий і там он третій, щоб не впала. Грунтом привалиться цей бетон і стіночка буде стояти. Це ось наша тераска на тридцять квадратів. Така тут ситуація на сьогоднішній день. Цей будиночок у продажу. Вітер віє. Хочете його купити на етапі будівництва, звертайтесь. Ціна сто сорок п'ять тисяч доларів на етапі будівництва. Далі буде дорожче. До нових зустрічей.